В день учителя вітання щиро я прошу, прийміть.
Світ великих знань і віри у серця дітей несуть.
Хай робота не нас учить, учні хай вас поважають.
Хай найзвершення велике, безперечно, надихають.
Сил, здоров'я вам, терпіння, нервів лиш міцних, звичайно.
Мислити лиш позитивно, вчити діток тільки файно.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо.
Щоб гарний настрій був у вас, даже у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько.
І йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Учитель, ти йдеш і йдеш по цій землі, і світ стає твій кроком за кроком, яскравим вогником у застінках пітьми, а все життя для тебе є уроком.
Маленьким дітям синьооким і чубатим, що ловлять погляд кожен рух всякчас, це щастя вчителя, його багато, і слід яскравий, вогник не погас.
Спасибо вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаєм все про океани, що чули навіть про лимани.
За Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два.
За ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це дякуємо вам.
У вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
Даю всесвітнім вчителям пошану, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, а співаки вам пісню заспівають.
Найтепліші та щирі вітання з Днем Учителя. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Нехай натхненно починається кожен новий день. Будьте здорові, дорогі вчителі, наставники, мудрий пораднику. Спасибі за знання та душевне тепло.